Бажай, Ромко, корона обочини, блядь. О, блядь, підсос, їбаше. Пиздец, ніхуя не видно, нахуй.
Ромко заїде трактор, та й зайти її.
Диви, то тут навіть ніде не видно, де ти во, де, блядь, де курва, блядь. Що це, блядь?
Мабуть, похуярим. Ти десь трохи фото знімай, блядь.
Що то ніхуя не видно?
А ти, бо, блядь, пиздец. Потім поробити газу.
Снігу, блядь, пізда на.
Ще трохи
Курва, снігу мого росту, диви, блядь, йобана в рот. Пиздец.
Як по заказу собі трактора заказали, блядь.
Ви заєбісь попали, блядь.
Ну. Диви, ледве трактора видно так поряд тут.
А ми ще один трактор хуярив.
Таке розгортає, робить карманчик.
То для нас, щоб ми, блядь, переночували в цих карманчиках. Диви, він то, блядь, все скидає, вигортає на одну купу, блядь. Старий, що цей, що тоді, блядь, заїхав того оленя, блядь. Дика піцерина, блядь.
Тут і пиздец повний, нахуй.
Пиздец, диви, диви, диви. Блядь, хуйово, що камера, а може камера то зубата, де який хуй? Диви, то курва, я з кришею, ну. Сука. Главний, як то, спонсор показу <laughs> автомобіль «Руський Лада». <laughs> Сімерка. Диви, курва, трактора не видно майже. Так близько, блядь, до нього. Ще далі. Зараз того оленя треба зняти, курва. Диви, які в нього вуха, блядь. <laughs> То жопа, блядь. Йо твою мать, диви, все біло, нахуй. То того лісу там не видно, блядь. Диви, тої хуйні, що він замітає, взагалі не видно, блядь. Тільки, блядь, ті болотники і кабіну, блядь. І його вуха по боках, блядь, бачиш?
Як то пиздує ти блядь.
Пиздец, диви, диви, ніхуя не видно. Йобана в рот.
Чуєш, Ромко, а як ми назад? Ми, курва, як не буде ніхто перед нами їхати, ми хуй заїдемо назад, блядь. Чуєш, а тичкою, а ні, тичка якась є. Ще кусок. На, Ігорку, твою шапку на тичку зверху, блядь. <laughs> Чорна яка.
Я що, ну я чорна, блядь?
Бачили? Тебе все здалека, курва, як джип, блядь.
Ти, сука, лагерна, блядь.
Пішов нахуй.
Ти в пизду.
А.
Знімай трактора і не пизди. Я вже знаю, блядь. Ромко, улыбнися, блядь.
<laughs>
Де нахуй?
Та, блядь, та чекайте, то курва, для твоєго. Для всього відео.
Прямий ефір.
Ігорко.
Та все витрачає, блядь, трактора знімай нахуй.
І я. Зеркало. Ззаді їде машина. Впереді трактор, йобана в рот, ми курва як, блядь.
Його несе, блядь, пиздец.
О, пиздец, все. Ромку. Включай аварійку.
Я не знаю.
<laughs> Вважай, бо він.
По сигналі ми ззаді є, блядь.
Він що, не видим, блядь?
Да.
Все, застряг? Диви, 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 буксує, сука. Не їде? Пізда.
Ну, а це його, блядь.
Все, блядь. Ми приїхали. <laughs>
Боком спереду трактор є.
Знімемо, як колеса буксують.
Зараз, да.
Тракториста.
Він зараз піде, два, ми всі підемо разом.
Блокировку в'їбав.
Та диви, курва, йоб.
Да, а ми хуй підемо.
А ми хуй підемо, блядь. То піздець, Ромку, блядь. Треба було ліпше когось другого послати. Мені серце буде ставати. <laughs> А ні, тут тільки тут щось, блядь. То вже далі чесно.
Блокировку в'їбав, ну ти що?
Так. А в нас є блокировка?
Є, ми двоє.
І все, бля, траса.
А ти теж, куру, добув пісок, ти пхаєш, йобана в рот?
Так, втикнув передачу, не їде на?
О, воно під'їхало. Воно що, хуя ти гонеш, туди була дорога до магазину.
Я так теж думаю, блядь.
Та як я такий до того магазину?
Я то,
О, там то.
Туда?
я там зміст нема.
Я твою ні.
Не боліло, блядь. Я це не бою.
Головне, щоб ви мали свою баюру.
<laughs> Так. Може, то вже подзвонити, сказати, що, бля, ми нині не приїдемо.
Ну, приїхав.
Ти, блядь, плюнь таке нахуй, ідіот.
Та приїхав 66-й?
Фу, бля.
Так.
Так спереду має піво.
Лопата.
Так.
Де 66?
Вот воно цікаво.
Зелений.
А, там воно, да-да. Там, о, хлопці, хто це буде дивити, там 66-й поїхав. Ну його, коротше, не видно, блядь. Він зелений, курва. А сніг білий, то піздець.
Там їв скільки скоро 20, да? 10, блядь.
Може сказати йому, нехай їде.
Все, ми вже, блядь, на трасі, на. Майже. Кобил нема, блядь. Що ж ми нині будемо, блядь, їбати?
Гроші є, і курвів нема.
Пиздец.
А там мертвий чи.
А, мерч, жеп. Жеп мер. Мер, жеп. Жеп.
Я б на його місці сюди поїхав.
Кажи йому хую, не їдь сюди.
Всі зараз нахуй спати не знаю.
Який хуй пішов він нахуй. Тракторист! Ромко, ти звідси не вийдеш, блядь.
Той, що там, сука, все близько кнур, блядь.
Пізда.
Ну що, блядь, сигнали, що?
Ще не включається ніхуя.
Нора популярна. А тепер тих аварій.
О, зараз сам буде щось знімати. За нами, Рома, нічого.
Ніхуя вона тяги немає, блядь.
А?
Вона ніхуя тяги немає.
Що?
Мало повний газ?
Не.
Ні. Чуєш, як пальці тріщать? Може бензина хуйово?
Де?
Може щось застало? Ой, тут взагалі нема за... Що тут є, курва? О, блядь. Газу, газу.
Ну що там не стоїть той, ні?
Не.
Тут теж нормально, що дорога.
А курі, йобана. Ромко, дай два, блядь, вещи, сука, не піднати,
Курва, в машині кури, пізда, нахуй. Повно снігу, сука.
Ти що ззаді нічого не було.
Нічого не їде, блядь. Я буду наказати.
Ззаді ніхуя.
Ззаді, повно.
Ззаді ніхуя нема. Гуп, гуп, гуп.
О, блядь.
Гуп. Ой, Ромку, ти як собі двох садив той сніг, пізда, нас би, блядь, купали, а... Та би, блядь, на літо, на весну би викупали, курва. А то що, то вже і так весна, блядь, закінчується. На літо, блядь.
А я ще, курва, дурний куртки нахуй не взяв, блядь.
Та тобі добре без куртки, блядь, тобі нічого не бракує, на.
О, курва, кури, йопа, я такий не
Так, о.
Пізда.
мокрий, блядь.
Йо, родная, блядь, не підводь.
Давай, родная, вона їде, їй похуй. Там є ззаді Ігорко і два мішка цементу. Вона, навіть коли колесом не прокрути на льоді, блядь.
Та я скільки маю куру 50 кіля, блядь.
Йобана в рот. Ну, 50, ну, блядь, помнож на 2, нахуй.
Ха, пиздец, блядь.
Так, а де кобили, коні?
А коні він курва
Коні забуксували.
коні позакурував.
Хвости торчать догори.
Пошли зараз грати.
Дрова.
Чи є, блядь, куди ще?
Є, є. Ну. Хай треба через камеру дивитися, так зле видно. Рома, вважай, блядь.
Ромко туди ліпше, ліпше Ромко туди не їдь.
Ой, Ромко. Ліпше того лишаємо то, курва, кусок загиблика, нахуй. А, давай, давай.
Ну, він туди до поворота, блін, диви.
Я на польоті не хоче їхати.
Будь трошки підправку.
Та добудь до кінця, коротше. Тільки вважай, щоб там той тросик не тріс, блядь. О, є, дорога є. Тільки то не газуй, бо курва в рів заїдемо. Пиздец.
Аж дном треба пустити ногами.
Добре, що чуєш ногами, блядь, щоб ноги провалили, блядь. О, Рома, газуй, газуй, газуй. Блядь, пиздец, стаєм. Ні, ніхуя. Їдь, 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 газуй, газуй. Я відкрию вікно, щоб ліпше було їхати. Так.
Тільки їхати вечір, блядь.
Єбана в рот. Тормози, що шо. Тільки вважай, той магазин не заїдь. Вважай. О, пиздец.
Підсос любов йобана в рот.
Я її на...
Пиздец, закурило, курва, мотор. Закурило мотор.
Хай підгріє, блядь, розгрузає.
Чекай, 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 чекай. Акумулятор, йобана в рот, все закурило.
Та на паузу.
Став на паузу. Рекламная пауза.